Так, зараз ми цю сідушечку будемо знімати. І що я, кстати, забув сказати, що я замітив. Ця сідушка, вона ще й со сміщенням, вона сміщена ось сюди. Я не знаю зачем. Блін, я оце тільки додивився, тобто сосності нема. Сідушечка готова, отакий має вигляд. Ти що? Подголовничка нема, так як я вже казав. З подлокотничками вже все. Уже і воздух підключив. Це моя сідуха. Уже уїжджає, кстати. Ото отак. Бомба. Тепер готувати зараз треба <clears throat> на оцю плиту. О, думати з салазками, що тут і як. Ось до чого я додумався. Переходничок. Отакий от на фіксатор його посадити. І все. О, я понял. Отак воно буде виглядати. Оце на сідушку. Це на підкачку або обдувку. Я думаю, навески воно мішати не должно. Оце зараз воно максимально вверх піднято. Ну, ще може чуть-чуть отак, так що. Не мішатиме воно аж ніяк. Отаким образом. Так що оце все буде отак воно. Я так і думав, що легко тут нічого не вийде зробити. Без подводних камней ніяк. Оці два отверстия чітко підходять по кабіні, так? Да? Ось. Тут треба буде засверлитися під салазки. Тобто під оці, щас, під оці два болта, так же само внизу. Тут воно взагалі виходить чотенько. Ось. Отак. І тут. Тобто понад самим-самим тут буде краєм. Оце ладно. Отут до кабіни його чітко виходить. А тут ніфіга. На оці два отверстия чуть-чуть залазять салазки, блін, вон. Видно. Тут чуть-чуть. І тут залазить, блін. Тобто вже два болта сюди не встане. Заводська сідушка, вона була на оцих. Так як я й казав. Тобто, а тут я вже не знаю. Ну, щось буду думати. Як казав мій один знайомий, безвиходних ситуацій не буває, буває тільки неправильний підход. Нічого, зараз будемо займатися. Поставив сідушку. Ну як поставив? Наживив поки на два болта. Я ж її ще зніматиму. Тут все буде зніматися на шумоізоляцію, так як я вже казав.
Чотенько вона сюди встає. Тільки б, звісно, її подвинуть ще бажано б десь на сантиметр або на два осюди. Тому що он чуть-чуть касається, чуть-чуть. Сантиметр, оце йому і не вистачає. А так все, блін, шикарно, удобно сидіти. Це вона зараз опущена. Удобно. Без подголовничка вже воздух підключений. Так. Це вона зараз максимально опущена вниз. Подає воздух. Хотів високу посадку. Получив. Ну, це занадто високо. Ну, це висота зараз максимально вверх. Максимально. А оце взагалі вверх. Тобто я до полу, блін, о, еле носками достаю. Так, на один щелчок униз. Високо. Ще на один. Високовато. Ще на один. Ну, і то. І ще на один. О. Оце воно. Діапазона зжаття тут хватає. Амплітуда. Опять же, я не пам'ятаю, чи я казав, чи ні, що чим нижче сідушку опускаєш униз, тим менша оця амплітуда. Ось це зараз висота. Ось. Ще нижче, ще нижче, ще нижче. Все. Тобто тут уже ось максимально піднята вверх. Ось, і все. Все, пол. Тобто тут амплітуда буде, блін, отакусінька. Оце заводська сідушка, десь вона по висоті отака й була, що я сидів, блін, як у ямі. Видавлює вверх. Підлавлює. Тобто тут треба ще, о. І то навіть ще вниз можна. Жорсткості я не добавлю. Це понятно. Ну і тут, блін, високовато і так, я б сказав. Нічого ніде не мішає. Подлокотники не мішають. Тобто все тут чотенько. Навеска. Тобто або їздити отак, щоб ну, або можна поступити як. Я за це вже думав. Нам для цього треба максимально піднятися вверх.
Заказав я вже сюди таку штуку. Нею можна буде убавити. Десь вона буде або під кабіною, або ззаді. Ну, то я покажу. Допустимо так, да? Їздити десь. Ні, тут багато. На двоєчки десь. На двоєчки їздити. Тобто можна їздити десь около двойки, щоб було входне давлення, на максимальній висоті. Тобто, щоб більша була амплітуда зжаття. Тобто ось. Або їздити отак, щоб мені було комфортно, тобто, ну, по висоті, да? В общем, все, це що я хотів сказати. І ще що виходить, якщо їздити на низькому давленні, да, як я казав, ну нехай четверка даже, да, по жорсткості, сідушка вже не пшикає. О. Тобто, те саме, що їздити на пасивній пневматиці. Ось те, що я хотів показати. Поставив я, ну, четверку. О. І вже як я з неї встаю, вже її так не підкидає. Ну, да, можна додати ж жорсткості, то есть, ну, можна зажати сам амортизатор, блін. Ну, це не то. Ось. Тобто, якось вона вже і дужче зжимається на максимально піднятому вверх. І не так пригає вона. О. М'яко піднімається. Тобто. А якщо я 8 зараз навалю, то, блін, не то. О! І в отбойник я почти не б'юся, можна сказати. Ну я до нього чуть-чуть не доходжу. Ну, оце зараз я в нього увалився. О. Ось. Тільки хоп. Піднімає вверх. Ну, хто знає, це я ще. О. О. М'ягенько піднімається десь. Амортизатор не зажатий. Висота максимально піднята вверх. Ага, а манометр аж із четверки на 5 тільки я сідаю, підскакує. О. Оце буде, думаю, на полі саме то. О, і зараз опуститься вона. Все. Оце 6. О. Підкидає як. Да, зажать амортизатор, убавить висоту можна. Ну, в общем, я подумаю ще.